Молитва за родину. Ласкавий Господи, Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назаретській родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних. Пішли їм ласку, щоб всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любитися надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в години смерти, щоб з Твоєї ласки вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Маріє, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю родиною. Амінь.